Колеги, усім доброго дня! З вами група компанії «Радник». Ми всі розуміємо, наскільки у нас у сфері публічних закупівель дуже мінливе законодавство, утім, ми намагаємося полегшити вашу роботу, і тому для того, щоб краще зрозуміти зміни, які нас чекають на закупівельну громаду, ми запросили до дискусії заступницю міністра в Міністерстві економіки України Надію Бігун. Доброго дня!
Доброго дня.
Хочеться відразу приступити до справи, і я почну. 10.02.2022 року вже набув чинності закон про внесення змін до закону України про публічні закупівлі та інших законів України щодо здійснення оборонних та публічних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану. Скажіть, будь ласка, які ваші загальні емоції, зміни, коментарі відносно цього факту?
Я думаю, що багато замовників в Україні давно чекали для того, щоб був прийнятий цей закон, тому що ситуація, яку зараз ми маємо, вона потребує врегулювання, і були питання щодо того, чи правомірно 169-ту постанову застосовувати, чи ні.
Угу.
Наразі цей закон, він знімає ці питання, і більш того, 169-та постанова, на жаль, не вирішувала всі проблеми, які ми зараз маємо в сфері закупівель. Тому після прийняття цього закону ми терміново запускаємо на погодження текст нової постанови, яка мала би облегшити суттєво процес закупівель, бо ми бачимо, що, на жаль, закупівлі зараз відбуваються дуже важко, з дуже низькою ефективністю, і потрібні рішення, які би допомогли ефективність закупівель суттєво підняти.
Угу.
Тому да, звісно, позитивно сприймаємо цей закон. Звісно, треба мати інструменти гнучких і швидких дій для того, щоб адаптувати наявну систему до ситуації навколишньої, яка міняється дуже-дуже часто. І, звісно, що ми трошки стабілізувалися порівняно з тим, яка була у нас в країні ситуація на початку війни. І там в березні взагалі було незрозуміло, як закуповувати, де закуповувати, як забезпечити постачання. Зараз трошки краще, але проблеми, на жаль, наявні і з курсом долара, і з ринками, і з волатильністю цін по багатьом категоріям. Тому нам потрібні гнучкі інструменти і То, що Кабміном ми зможемо швидко адаптувати ситуацію до наявних реалій, це великий позитив, і ми будемо цей позитив втілювати в життя.
Угу. Погоджуємося з вами. Скажіть, будь ласка, ви згадали, що буде нова постанова, поки що її на даний момент станом на 09.09.2022 року немає. А можливо, у вас є певні прогнози відносно того, коли вона має бути опублікована чи прийнята, якісь орієнтовні строки, може, вам відомі?
Ну, ці строки прямо залежать від того, як наполегливо ми працюємо, тому що це постанова, яку ми реалізовуємо, і ми дуже чекали підписання закону, який ви згадали, президентом, аби розпочати офіційно процес погодження, тому що ви розумієте, що поки закон не підписаний, залишається певний ризик накладання вето, і, відповідно, ми не можемо запускати документ, його просто інші органи не візьмуть в роботу.
Угу.
Тому прямо зараз ми працюємо над тим, аби заслати документ. Ми готувалися до того, аби процес пішов, тобто попередньо в робочому режимі узгоджували з усіма зацікавленими органами текст змін, да, тому почва пропрацьована, але все-таки якийсь час це займе. Я думаю, що в кращому випадку це там 1,5 тижні, 2 тижні, дуже швидко, в дуже швидкому режимі ми зможемо цю постанову прийняти.
Угу. Добре, зрозуміло. Також перейдемо далі так більш до конкретики. Ось, наприклад, у законі 2526 в тому числі передбачено, що замовники можуть не публікувати інформацію про своє місце знаходження або ж місце знаходження своїх постачальників, виконавців робіт, надавачів послуг, або ж місця виконання таких робіт, послуг, або ж надання таких товарів. А як ви вважаєте, у яких ситуаціях замовнику слід приховати такі дані та яким чином цей замовник може це зробити?
Насправді у нас була велика дискусія щодо ризиків, які несуть замовники, коли повністю публікують інформацію по чутливим певним предметам закупівлі. І ну, ця норма, яка дозволяє у звітах частину інформації приховати, вона є такою компромісною між все-таки запитом суспільства, громадськості, антикорупційної спільноти на те, щоб доступ до витрачання публічних коштів був, і тим, що ми маємо ризики, пов'язані з тим, що наш північний сусід, якщо його так можна назвати, продовжує відслідковувати і шукати місця, по яким він може нанести ракетні удари, і це можуть бути не тільки військові об'єкти, ми це добре розуміємо, що це можуть бути об'єкти, які несуть стратегічну важливість для держави, для державних замовників. Тому, ну, насправді ця норма, вона покликана, їй не треба користуватися у всіх випадках, вона покликана забезпечити, дати додаткові гарантії безпеки замовникам у разі, якщо така потреба є. Тобто, якщо замовник розуміє, що це якийсь стратегічний постачальник і предмет закупівлі, який купується, може впливати на безпеку громади, на безпеку самого замовника, на безпеку держави, і інформація про те, хто цей постачальник, чи де він знаходиться, чи куди треба робити поставку, може такі ризики створювати, її можна не публікувати, да? Тому що, ну, це має бути кожен раз зважене рішення замовника, але, ну, звісно, важливо, аби цим рішенням, ну, не зловживали, тому що, звісно, важливо, аби доступ до інформації все-таки лишався, бо можуть бути там додаткові питання від правоохоронних органів, що вони будуть бачити, що приховується інформація, яка, ну, під собою не несе якогось ризику, то це також може спрацьовувати, знаєте, як такий додатковий ризик-індикатор для того, щоб правоохоронні органи, ага, вони бачать, що замовник там щось приховує, де не треба приховувати, значить, відповідно, є сенс виходити до такого замовника на перевірку, запитувати документи і дивитися, що ж там відбувається, чому йде приховання. Тому, ну, не треба цим зловживати, тому що це може спрацювати не в плюс, а навпаки в мінус.
Угу, зрозуміло. Давайте наступне питання. Поговоримо про державних замовників. Це ті, які здійснюють свою діяльність у сфері оборони. Для них планується окрема постанова, чи для них, і як для замовників сфери оборони, і для замовників за законом про публічні закупівлі планується якийсь єдиний нормативно-правовий акт? І судячи з того, що звітування про договори, укладені державними замовниками згідно з закону 2526, не передбачено, чи не означає це, що державні замовники взагалі не будуть звітувати про договори, укладені в період воєнного стану?
Дивіться, ми говоримо про зараз питання стосується, я так розумію, замовників в сфері оборони, да, які підпадають під дію закону про оборонні закупівлі.
Да.
Да, насправді зараз цими змінами вносяться зміни в закон і про публічні закупівлі, і про оборонні закупівлі, але першим кроком ми зробимо постанову, яка буде врегульовувати питання для звичайних необоронних замовників. Це буде одна постанова, для оборонних замовників це буде окремий документ, і ми тільки в процесі його розробки, тому що питань там набагато більше, ніж питань там, де у нас публічні закупівлі, тому що
Угу.
Ну, зараз, напевно, ви знаєте, що з початком війни в prozorro по листу від Міноборони був взагалі закритий доступ повністю по всім замовникам, які в сфері оборони діють. І ми ведемо дискусії, шукаємо рішення, що ми можемо запропонувати цим замовникам, аби з одного боку вони могли користуватися інструментами конкурентних закупівель і робити закупівлі ефективно, тому що ми розуміємо, що це доступ ринка до цих грошей, постачальники приходять, вони конкурують, вони дають кращу ціну, коли вони конкурують. А з іншого боку, є питання безпеки. І ці питання потребують вирішення. Просто повернутися в режим, як це було до війни, і публікувати всю інформацію, як це було до війни, зараз не можна. Хоча, знаєте, було багато дискусій про те, що ну що там Росія про нас не знає. Але потім з'ясувалося, що вони багато про нас не знають, воюють з нами по картам минулого сторіччя. І, відповідно, розуміючи це, ми маємо цю інформацію враховувати і адаптуватися до тої ситуації, яка є. Тому по оборонним замовникам я навіть не готова зараз робити якісь анонси, тому що є багато питань, на які ми не знайшли відповіді, і будемо шукати відповіді. Тому що, з одного боку, так, це дуже важливо, аби бізнес мав доступ до цих грошей, аби вони могли приходити, пропонувати свої пропозиції і розвиватися, тому що, ну, знову ж таки, це питання важливе і з точки зору економіки країни. Да? Ми розуміємо, що бюджет оборонних замовників і зараз, і в наступних періодах це буде суттєва частина державних витрат. І, звісно, що ми, як Міністерство економіки, зацікавлені, аби ці гроші витрачалися ефективно, і більш того, да, аби ці гроші все-таки вітчизняні замовники, вибачте, постачальники мали можливість претендувати на ці гроші. І, ну, у нас є багато сигналів від українських виробників про те, що з початком війни наші оборонні замовники вийшли на іноземні ринки, знаходили там постачальників, бо українські були не готові на той момент щось пропонувати, бо війна поламала їх ланцюги постачання, поламала їх виробництво. Але пройшов час, вони адаптувалися, вони готові зараз пропонувати, але ну, вони стикаються з тим, що там вже контракти укладаються з нерезидентами, і от процес того, щоб конкурувати за ці бюджети, конкурувати за ці поставки, він не такий простий. Тому, ну, питання дуже важливе, да, і ми будемо думати, як це питання вирішувати. Проте потрібен ще час для того, щоб зануритися і знайти дійсно оптимальні рішення, на які ми можемо погодитися з точки зору безпеки, і які дозволять досягнути тої мети, аби гроші витрачалися ефективно.
Так, дякую вам. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо за оновленими вимогами замовники здійснюватимуть закупівлі без застосування закону, ну там, наприклад, без євроторгів, як учасникам оскаржувати можливі там дискримінаційні вимоги замовника? Бо ми, наприклад, знаємо, що ДАСУ не має повноваження приходити моніторингом в електронній системі на спрощені закупівлі. Що ви думаєте з даного приводу?
Ну, звісно, що саме там ці проблеми ми зараз і будемо вирішувати новою постановою, тому що з одного боку важлива швидкість і простота закупівлі, вона важлива не тільки замовнику, вона важлива і постачальнику, бо постачальники не можуть надовго гарантувати ціни. Ми бачимо насправді, що конкуренція знижується в системі. Та, хоча за рахунок того, що торгів стає більше, вибачте, торгів стає менше, мала би конкуренція зростати. Проте ми бачимо, що вона зменшується. Це говорить про те, що бізнес не такий активний, а вони не так активно подаються в торги. І, напевно, це також пов'язано з тим, що для бізнесу в умовах війни підготувати великий пакет документів – це також важко, бо їх співробітники також не мають можливості працювати в своєму звичайному режимі. Хтось виїхав за кордон, хтось працює з бомбосховища. І, відповідно, спростити участь для бізнесу ми вважаємо також дуже важливим аспектом. Але, незважаючи на ці тенденції, відсутність можливості поскаржитися в антимонопольний, відсутність контролю з боку ДАСУ загалом негативно впливає на систему, тому що рівень довіри до державних закупівель, рівень довіри до державних замовників, він зменшується. Тому, відповідно до нової постанови, ми говоримо про те, що ми робимо відкриті торги, ті, які по закону, супершвидкими. Тобто на заміну спрощеної, яку зараз всі застосовують, ми вводимо супершвидкі відкриті торги, які в деяких моментах, ну, наприклад, того, що одного учасника достатньо, да, ми дозволяємо це в відкритих торгах. Швидкість проведення робимо приблизно такі самі, як у спрощеній. Тобто оцими моментами ми намагаємося вирівняти ситуацію, аби можна було через процедури закупити ефективно з першого разу, але на цій процедурі є оскарження, до речі, яке також по строкам буде зменшене для того, щоб скарги розглядалися швидше. І є моніторинги ДАСУ для того, щоб всі розуміли, що справедливість і довіра є важливою частиною системи закупівель, і ми маємо її не втратити.
Так, я на всякий випадок уточню. Оці всі зміни, які ви тільки що проговорили, один учасник – це буде тоді, коли буде нова постанова, коли приймуться відповідні зміни.
Так, вірно.
Дякую. Ще, знаєте, зараз всі хвилюються питанням локалізації. Як ви гадаєте, чи оці законодавчі зміни, що передбачені законом 2526, вони якось впливають на локалізацію, чи потрібно буде ну, все одно застосовувати замовникам локалізацію в публічних закупівлях?
Ну, я, знаєте, я ж замовник в колишньому, я дуже добре розумію проблеми і болі замовників. Проте зараз, з точки зору економіки і держави, я трошки на цю ситуацію все-таки дивлюсь інакше. Звісно, локалізація – це важливий аспект економіки. І особливо в цих умовах, які ми маємо зараз, все-таки залишати гроші в країні і залишати їх на розвиток країни – це важливо. Тому не будемо ми точно в новій постанові якісь обмеження щодо локалізації додаткові вводити. Ну, як в законі це зазначено, так і буде працювати. Більш того, ми будемо дивитися, як ця норма реалізовується, і думати, як цю норму можливо розвивати. Тому що, ну, звісно, що це не буде йти всупереч нашим угодам міжнародним, які є у нас з партнерами, і ви знаєте, що норма по локалізації, вона не розповсюджується на ті предмети закупівлі, які пропонуються з боку країн-партнер, з якими у нас є відповідні міжнародні угоди, да, угода про GPA, да, відповідно, від там 133 тисяч євро, але ну, там насправді трошки складніше, треба на сайті prozorro, ми, в принципі, зробили таку досить, мені здається, детальну табличку і насправді думаємо зробити такий калькулятор, який би допоміг замовникам швидко вираховувати пороги. Але будемо дивитися, як застосовується, не будемо точно якісь обмеження робити для партнерів, для країн-партнерів, але для інших країн ми розуміємо, що серед тих країн є такі, знаєте, потужні країни, які багато чого виробляють, які насправді підтримують країну-агресора, да, і не дуже підтримують Україну. Тому мені здається, що це правильно і справедливо дивитися, як дати перевагу виробнику українському, а не тому виробнику, який зараз там в країні, яка, ну, скажімо, принаймні не чинить супротив російській агресії і не допомагає Україні чинити цей супротив якби, да, якимось ресурсами. Тому локалізація залишиться, і ми будемо, напевно, думати, як її розвивати.
Угу. Вичерпна відповідь, дякую. Але у зв'язку з цим давайте заключне запитання для того, щоб і заспокоїти якимось чином нашу закупівельну громаду. І звучить це питання так. Чи можна керуватись законом про публічні закупівлі після набуття чинності закону 2526?
Ну, закон про публічні закупівлі продовжує працювати, він не зупиняється. Оці зміни, вони дають право Кабінету міністрів визначати особливості на військовий час плюс 90 днів. І ми в новій постанові фактично будемо уточнювати положення закону про публічні закупівлі. А саме, я сказала, що ми зробимо процедуру відкритих торгів, яка є в законі, трошки інакшою, швидше, простіше і, як наслідок, сподіваємося, ефективніше. Тобто, фактично, норми закону продовжують діяти, більшість з них, але ми їх уточнюємо постановою. Тому з точки зору, чим керуватися, керуватися законом з урахуванням особливостей, які будуть виписані в постанові.
Угу.
Якщо це відповідь на питання. Да? Але, ну, мені здається, що буде, ну, ви почали зустріч з того, що в сфері закупівельній багато змін.
Да.
Ну, ви маємо розуміти, що це не конституція, і аби бути ефективними в сучасному світі, треба розвиватися, треба рухатися вперед, треба впроваджувати найкращі практики. Тому то, що у нас правила закупівель там дещо змінюються, це нормальний еволюційний процес. Так має бути, бо вони застарівають. І особливо зараз, коли ситуація така динамічна, да, і ми маємо цій ситуації відповідати, ці правила, напевно, будуть змінюватися. І оцю постанову, яку ми зараз приймемо, вона не буде в одній редакції там роками працювати, чи навіть місяцями. Ми будемо її міняти. І до цього треба нормально ставитися. Ми будемо певні речі пробувати, бо у нас, на жаль, немає, знаєте, кращої практики, на яку ми могли би покластися. Звісно, що ми не міняємо концепцію, принципи і підходи. Вони залишаються тими, якими вони є в законі, тими, якими вони є в європейських директивах, і ми точно продовжуємо рухатися в бік гармонізації нашого законодавства до європейських директив. І дух оцей відкритості, прозорості, ефективності, рівного доступу бізнесу до публічних грошей, він лишається, але сама процедура, технічна її частина, як процедуру проводити так, щоб вона пройшла максимально ефективно, це потребує адаптації до наших поточних реалій, і нам нема де взяти кращої практики, ніхто не воював в умовах публічності закупівель, де, тобто ті країни, де була війна, там не було розвитих систем закупівельних. Та фактично в Європі такого не було, і європейські директиви, вони не описують, що робити в таких випадках. Тому нам доводиться самостійно здобувати цей досвід і шукати найкращі рішення, і ми це робимо прямо, знаєте, в процесі. Тому будуть зміни, але ми будемо цим змінам навчати, ми будемо це комунікувати. Як тільки у нас постанова буде прийнята, ДП «Prozorro» точно проведе не один захід, на якому будуть спікери, які будуть пояснювати, як застосовувати норми, будуть розказувати, показувати. І це буде, я сподіваюся, знаєте, зворотнє спілкування, коли команда prozorro буде комунікувати замовникам, а замовники. Я хочу закликати замовників до того, аби вони зверталися до команди prozorro з тим, що є якісь речі, які не враховані, які потребують покращення, які потребують розвитку, тому що саме там мій закупівельний досвід, багато речей, він зараз буде врахований в цій постанові, які ми готуємо. Але свій досвід я здобувала трошки в інші часи, да, в тому числі, тому війна, вона вносить свої корективи, і ми відкриті до того, аби чути потреби замовників зараз, враховувати їх, рухатися, аби система максимально відповідала поточним реаліям. Я ще хочу, скориставшись нагодою, якщо ми це відео будемо показувати замовникам, я знаю, що у вас дуже велика аудиторія, я би хотіла для цієї аудиторії ще невеличко зробити таке звернення.
Звичайно, будемо.
Знаєте, мені здається, що нас чекають дуже складні часи. Да? І з точки зору закупівель, ми як функція, яка є в державі, ми відіграємо дуже важливу роль, тому що ми відповідаємо за те, як гроші витрачаються. І я би хотіла, щоб колеги, які займаються закупівлями, дивилися на свою роботу не на як процес тендерний, а дивилися на свою роботу як відповідальність за те, як гроші витрачаються. І ми будемо в цьому напрямку багато працювати. Я сподіваюся, що нам вдасться зсунути всю сферу закупівель в бік того, що люди, закупівельники – це не тендерщики. Верніше, це не тільки тендерщики. І відповідальність закупівельника – це не те, як тендерний процес пройшов. Відповідальність закупівельника – це те, як гроші витратилися. Тому треба заходити на територію формування потреби, формування технічного завдання. Разом з ініціатором цей шлях проходити, допомагати ініціатору формувати технічне завдання правильно. Інколи допомагати ініціатору зрозуміти, що, можливо, закупівля не потрібна, бо таке теж може бути, коли потреба насправді не дуже обґрунтована. От, і, відповідно, виходити на тендер разом з ініціатором, робити аналіз ринку до тендера, спілкуватися з постачальником, да, робити передтендерні консультації, які прямо в законі записані. І ми будемо, я вже сказала, що в цьому напрямку багато працювати, в тому числі і в, напевно, нормативні документи вносити зобов'язання замовників, зараз тендерщиків цим займатися. Але я хотіла би, аби все-таки колеги, які займаються закупівлями, брали на себе лідерство і вже зараз заходили на цю територію, тому що на вас, шановні колеги, велика відповідальність – це економічна стабільність країни. Якщо у нас не буде ефективних закупівель, витрачання грошей, то нам буде дуже важко пережити ці там часи, які нас чекають. Тому я сподіваюся, що там цей меседж буде почутий колегами, і ті наступні кроки, які в цьому напрямку ми плануємо робити, вони ляжуть на підготовлену, скажімо, правильну почву.
Я вам мега дякую за те, що ви долучилися до нашої сьогоднішньої зустрічі, знайшли час. Це дуже важливо. Дуже важливо, що органи державної влади в нас стають більш відкритими, <laughs> як і prozorro. Тому я щиро дякую як і від порталу радника, так, я думаю, і від всієї закупівельної громади, яка почує, подивиться та щось відмітить корисне для себе, для проведення своїх закупівель. Тому вам щиро дякую та слава Україні!
Героям слава, дякую вам.